Всім привіт! Що ж нам показали в технодемо Відьмак чотири? Давайте розбиратися. Ось моїх топ сім фактів. Перший найочевидніше. Прекрасна протагоністка відьмачка Циріла. Вона надзвичайна, рівень деталізації просто вау, сіроволоса пантера з двома мечами. Друге. Вірним супутником відьмачки буде її кобила Кельпі, за яку згадували ще у Відьмак три в ланцюжку квестів з Кейрою Мец. Третє. Події відбуватимуться на крайній півночі в королівствах Ковір та Повіс, які вперше з'являться у грі. Це суворі землі з горами, лісами, друїдами та вірою в пророка Лебеду. В демо нам показали одне з міст – Вагрест, яке просто переповнене людьми та мультикультурністю. Не видно було тільки ельфів, а от краснолюди та низушки потрапили в кадр. Четверте, сто відсотків у грі буде гвинт, що вже дуже тішить. Маю теорію, що одним з фінальних суперників, звичайно ж, буде Геральт, або хтось з старих добрих друзів. П'яте. Світ гри надзвичайно живий. Портові шльондри, пияки, діти, робочі, продавці, варта – все на місці. Шосте. Цирі буде полювати на мантикору, одного з найнебезпечніших монстрів у всесвіті Відьмака. І маю таку думку, що не без допомоги сивочолого відьмака, який вже мав справу з левоскорпіоно-кажаном в Нільфгарді. Є думка, що це зачарована магом мантикора, адже вона полює на візки певного торговця. Сьоме. Ну і в фіналі демки нам затизерили одне з найбільших міст північних королівств – Лан-Ексетер, зимову столицю Ковіра та Повіса, місто, де немає вулиць, а тільки річкові канали, а музичний супровід для цього моменту просто до мурашок. Надіюся, така сама краса чекає нас і у грі. Сподобалося відео? Став лайк та підписуйся.